У перший рік учнівства Енакін часто засинав на підлозі біля ліжка наставника, просто щоб переконатися, що той не зникне за ніч. Кенобі іноді прокидався і бачив це. Та невдовзі після початку навчання надто сильні емоції відрізали Енакіна від сили. Це тимчасово дало йому емоційне полегшення, але згодом він зрозумів, що тікати від сили марно, і знову відкрився їй. Він не довіряв іншим учителям, які його виправляли, часто сумніваючись, вони справді хочуть допомогти чи просто поставити його на місце. Особливо зважаючи на те, що багато хто з ради спершу взагалі не хотіли його навчати, але все ж були джедаї, які вірили в нього і бачили його потенціал. Енакін, борючись з емоціями, також відчував себе чужим серед інших падаванів, бо багато хто із них чули, що він саме той обранець. Йому важко давалося спілкування, тож він більшість часу проводив наодинці, щось майструючи із знайдених деталей. Але десь глибоко всередині продовжував носити біль за матір.